Друзі, вітаня усім! Мене запитували в коментарях, як розмножити герань. З свого невеличкого досвіду, просто як я це робила, я хочу вам про це розповісти. Для мене це виявилось не, нескладно розмножити герань, вона в мене пішла. Може, тому що це, ось, наприклад, ця, це просто видова, тобто природня герань. А природні рослини дуже мають велику жагу до життя. Вони хочуть рости, тільки бери їх і розмножуй. Тим більше, якщо принести їх, вони ростуть обабіч дороги, а ти приносиш їх у свій садочок, де поживний ґрунт, де багато поливається, то вони залюбки ростуть. Ось цю герань я минулого літа буквально викопала чуть не пальцями з землі, тому що не мала біля себе відповідного інструменту. І цю розеточку малесеньку, мацьопство просто було, принесла додому. Тут я її і посадила, накрила пластиковою пляшкою, і вона в мене ціле літо сиділа під пляшкою. Там легенько почала розвиватись, я її поливала, і ось тільки цього року вже я побачила, як вона квітне. Ці пурпурові квіточки мені дуже-дуже підходять для мого саду. Ось тут моя рабатка, ось тут в мене ще, ось бачите, ліхнес квітне, а вона ось такого кольору. Ну, якщо придивитися до неї, то вона повинна розмножуватись нескладно. Бачите, там вона має такі вузли, і, напевне, це можна її якраз так і живцювати. Напевне, вона так і розмножується, розростається по ґрунті, по землі, стелиться, а може ще й насінням. Ну, мені вдалося якраз е, тим самим, що ось таку малесеньку, але вона була в землі, я її викопала з землею, ось таку малесеньку розеточку я принесла і посадила, і вона у мене зараз перед вами. Ця герань також природня видова герань. Також вона росте обабіч дороги. Тільки ми їхали трасою, і там я її побачила, і вже маючи лопату, я її викопала кращим коренем. І що ви думаєте, вона у мене в моїх умовах просто наростає листя. Минулого року наростала листям, цього року наростає листям. Має бути синього кольору. Бачите, які здорові листочки. А все від того, що вона звикла рости в таких стіснених умовах, і якщо її добре дати землі, полити, а ще вона отримує якісь гранули підживлюючі, які я сиплю під інші рослини, то взагалі вона навіть і не думає квітнути. Просто росте як великий вазон. Це має бути синя або голуба герань.
Ця герань також має великі листочки, вона вже відквітнула, квітнула вона у травні. Якось її журавка називають. Росте у нас, у нас вона в природі, у мене вона росла у моєму саду в селі. І звідти я її привезла. Ще я бачила її в Карпатах, у лісі у Верховині. І хочу сказати, що вона е, також наростає дуже великими листочками, тому що тут земля, волога, підживлена, і... але квітка більшою не стає. Ось одна ще залишилася, а листочки наростають. Вона квітне разом з аквілегією, вкупі у мене там вони такі створюють композицію, аквілегія також такого кольору і дуже гарно виглядає. Дуже рання герань. Ну і розмножується вона розетками. Бачите, там скільки є. Зараз, зараз. Розкопати, розділити, розсадити і всі проблеми. Але треба її викопувати. Моя єдина купована сортова герань має такі красиві квіти з розводами. Хоч дощик падає, але вона не закривається, все рівно квітне. Висота її десь сантиметрів сорок. Ну і вона також наростає, там, бачите, молоденькі є прирости. І якщо дочекатись, що вони розростуться, також можна їх відкопати або розкопати і поділити, і так розмножити ось цю герань. Сорт підпишу. Підпишу в коментарях або під назвою відео. Зараз я не пам'ятаю його. І герань, яку найпростіше розмножити, це крупнокоренева герань. Вона наросла, бачите, у мене ось такою великою вже купкою. Її обов'язково треба прополоти, тому що вона розростається і розростається, і її вже просто тут забагато. В декількох місцях я прополола і ті розетки відсадила. І тут я вам хочу якраз і показати. Бачите, все просто. Це пагін, який я відломала. Там квітка була, квітки я, я вже пообривала, щоб вона собі росла. Просто вимикується одна розеточка, вона має довге корневище, на ньому багато бруньок, і їх вкопати в землю вона дуже легко піде. Зараз я вам покажу, де я прополола, як виглядає така вже акуратна розетка.
Тут так само була велика-велика рослина. Завдяки вологості і хороших погодних умов вона наросла величезною такою купкою. Я прополола, залишила декілька рослин, і так само тут. І вони собі будуть наростати. Вона вже відквітнула. Вона квітнула десь два тижні тому, вона закінчила своє квітування, вона квітнула красивими рожевими квіточками. Ну ось торішня розетка розрослась, і тут посаджені у мене молоді, які я прополола і висадила. Прополола зайве в розетці, висадила, і вони вже наступного року займуть всю цю територію. Це стосується крупнокореневої герані, і вона розмножується якраз дуже просто. Ось бачите, корінь, на ньому бруньки, вони прокидаються і виростає велика нова розетка. Дуже сподіваюся, що я вам розтолкувала все і ви зрозуміли мене. Розмножувати герань легко. Якщо щось переживаєте, вам не вдається, можна е, додати корневіну. Е, то такий порошок, що утворює, сприяє утворенням коренів. І обов'язково у вас все вдасться. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба. І побачимось у нових відео.